Добрий день! Сьогодні будемо розглядати статтю Бажан Оксани Миколаївни «Кореляція феміністичної та ґендерної критики як різновидів новітнього літературознавства». Феміністки вважають, що панівною культурною схемою буржуазного суспільства нового часу слугує патріархальна культура. Зважаючи на це, виникла феміністична критика, яка почала розвиватися тоді, коли людина усвідомила власну особистісну цінність та почала її відстоювати. А це сталося у другій половині двадцятого століття. Ніла Зборовська вважає, що феміністична критика передбачає постійні пошуки нових способів аргументації, оновлення літературного аналізу, перегляд попередніх поглядів, що повинно забезпечити їй динамічність, актуальність та гостроту. Уже згодом у західній культурі з'явилося поняття гендеру, яке вирізняло чоловіче й жіноче начало. Поступово феміністичні студії частково злилися з гендерними, що мало означати набуття ними нової якості, охоплення не лише жіночої, але й чоловічої статі. Феміністське літературознавство не вписується у вузькі межі філології і вимагає міждисциплінарних підходів, маючи точки дотику з історією, соціологією, філософією, психологією, економікою, педагогікою тощо. Загалом у сучасному феміністичному дискурсі виділяють дві основні школи – французьку та американську. Перша репрезентує екзистенціалізм і психоаналіз, а друга – психолого-біологічний і соціальний жіночий досвід та жіноче сприйняття літератури. В Україні наявна галузь феміністичної критики, яка вивчає жіночі образи. З цього випливає проблема відмінності образу жінки, твореного жіночою літературою, від образу, поданого у творах, написаних письменниками-чоловіками. Зокрема, варто зазначити цікаву працю, де описаний літературний доробок чи не найзавзятішої феміністки-письменниці. Першим психоаналітичним дослідженням художньої творчості Кобилянської є монографія Тамари Гундорової «Фемія меланхоліка. Стать і культура в гендерній утопії Кобилянської». Перед читачем постає тип нової жінки і слабкого чоловіка. Вчена зазначає, що гендерно відмінне письмо – культурний факт. Дослідниця, розглядаючи творчість Ольги Кобилянської, називає такі властивості жіночого письма, як емоційність, нераціоналістичність, зосередженість на глибинних емоціях, процесах, на станах душі, асоціативність тощо. Отже, чим же відрізняється феміністична критика від гендерної?
Тут можна побачити дуже тонку грань, але вона існує. По-перше, феміністична критика цікавиться лише концепцією жінки в літературі, а гендерна не оминає чоловічий образ. По-друге, феміністична критика виводить статеву ідентичність письма із біологічної статі автора, а гендерна – із культурного чинника. Молодим літературознавцям варто не плутати ці два поняття та цінувати письменників феміністок і феміністів, а також їхніх дослідників, адже це нині справді дуже важливо.